Втрата збройними силами позицій в районі Торецька може заблокувати логістику на більшій частині сходу. Про такі ризики пише New York Times. Як зазначають тамтешні аналітики, взяття міста відкриє росіянам прямі шляхи до інших великих міст, таких як Костянтинівка, Краматорськ та Слов'янськ. Водночас мій колега воєнкор Руслан Смєщук каже, наші військові на Торецькому напрямку стоять міцно, хоча їм важко. Воюють з укріплень, пересуваються за темряви, щоб не помітили ворожі дрони. А всі можливі підходи до позицій ретельно замінували. Про роботу наших артилеристів дивіться в ексклюзивному репортажі.
По стрільбі. Кришка від граду.
Майже світанок, торецький напрямок. У досвіда це зменшує ризики бути вбитими російським дроном або артою. Ми заїжджаємо до позиції української артилерії. Нас зустрічає канонада навколо та шкварчання сніданку на пательні.
Завжди є час для цього. Але це таке діло. Приходиться все кидати і різко виконувати роботу. Воно ж зазвичай ти не очікуєш, коли це відбувається все.
Цього разу щастить, ворог дає поснідати і починається очікування. Лінія фронту ретельно моніториться, тож гармашів можуть викликати будь-якої миті їхнього чергування. Ну от декілька годин очікування закінчувалося. В цей час, весь час постійно лунають вибухи. Це стріляє наша артилерія, а конкретно от зараз прийшов наказ цьому розрахунку готуватися і відкривати вогонь. Буде щонайменше 3 постріли, потім коректура, ну і вже будемо дивитися, що буде далі.
Приціл 279.
Є приціл 279.
Розвідка виявила групу росіян у Торецьку, яка зайняла розбитий будинок.
Ось вони біжать. 1, 2, 3, 4, 5.
Увага! Гармат! Гармат!
Згодом лунає команда маскувати гаубицю. Але от буквально в наступну хвилину надходить команда до бою, тобто гармаші будуть продовжувати наносити вогневе ураження по координатах.
Гармат! Можемо повернутися і назад повертатися.
З'являються нові цілі і приходиться відпрацьовувати далі. Тобто ворог, наприклад, покидає позицію, цей момент його, він уразливий, ми відпрацьовуємо.
Тобто ситуація отак от. Потому маскування і в укриття. Гармаші працюють такими короткими серіями, тому що тут в небі навіть FPV-дрони досюди добувають. І весь час, коли вони не стріляють, вони знаходяться в укритті. Ну і намагаються все робити дуже швидко, тому що саме коли гармата працює, вона найбільш сильно себе демаскує.
Зараз було дуже добре. Всі 4 постріли ми Якраз в ціль попали.
Невдовзі надходить відео влучання по будинку з росіянами. До масштабного вторгнення росіян ці чоловіки були патрульними поліцейськими, але зараз гармаші потрібніші, тож вони пройшли вишкіл і тепер тут.
Вчимося, навчаємося, кожен день навчаємося. Є он старші досвідчені колеги, які постійно контролюють, допомагають, поправляють, коригують. Ну і ми завжди співпрацюємо. Ми одна команда, у нас немає такого, що
Артилерія – це багато математики. Вам як це з математикою?
так, дуже. Це тільки треба на ви, на ти, точніше.
Друже?
Почав з'являтися цей підрозділ патрульної поліції «Хижак», так сказати, засновуватись, чи я не знаю, як правильно сказати. І поступила така пропозиція, що можна поїхати навчатися і далі працювати вже тут, в зоні бойових дій. Ну, таке, так сказати, пройшов навчання.
І воює. Рік був навідником гармати, тобто особисто націлював гаубицю. Сьогодні він координує наведення всього розрахунку.
Сань, приціл 275, все решта без змін, по готовності постріл, як прийняв?
Плюс по готовності.
Плюс-плюс. Постріл пішов. Плюс, плюс. Підводьтесь, очікуйте.
Самі себе чоловіки іноді називають артилеристами-початківцями, новачками, але насправді це вже неабияк досвідчена команда.
Ми там стояли за Часовим Яром і там відбивали наступ противника. І тоді ми потрапляли навіть в БМП, чи, ну, тобто працювали по техніці і попадали по техніці.
Прям саме.
Так. Так.
Угу. А ви рахували, скільки ви, ну, там, пострілів зробили вашими зарядами?
Тоді взагалі
Взагалі. Це сотні, це тисячі.
багато. Ні, не тисячі, це сотні.
Богдан теж був патрульним, а зараз заряджальник гаубиці.
Ну, по-різному, це залежить від темпу нашої роботи. Бо було таке, що ми стріляли там по 3, 4, 5 разів, там, по 5 пострілів робили і в укриття. І так от десь один раз на добу таке бувало. І по нам ніхто не працював, бо який сенс, бо ми мало стріляли.
Ну, неможливо.
А колись було таке, що ми ось на протязі години, там, навіть менше, на 30-40 хвилин, десь 15-17 пострілів робили.
Угу.
І тоді по нам, пам'ятаю, десь 17 підряд періодичністю кожні 2 хвилини прилітало по нашій позиції.
Ого, це прям...
Бо було таке.
Але сьогодні по позиціях арти нічого не летить, тільки відлітає.
Увага! Гармат!
Невдовзі погода починає псуватися, затягує довгий дощ, але робота гармашів не припиняється.
Гармат! Гармат!
Є деякі умови стосовно стрільби в непогоду. Наприклад, на фугасах не стріляється, так як сам взриватель надто чутливий, він може спрацювати на дощ або на щось на інше. Вітер, дощ, він більш впливає на сам розрахунок польоту снаряду.
А на дрони, от важлива така складова.
Дрони в даному випадку відіграють свою роль, але не суттєво. Тобто вони як так само працюють, так само все бачать. Тому намагаємося швидко вистріляти і в укриття.
А потім знову маскування, і знову серія пострілів, і знову маскування і в бліндаж. Це такий фронтовий ритм арти. Так триває до самого вечора. Іноді над головою свистять снаряди. Користуючись темрявою, нас всередині броні вивозять з позиції. Фронтовий цикл не припиняється і не стишується. Стрільба, маскування, стрільба. Зі Східного фронту Руслан Смєщук, Вадим Ревун та Віталій Кірєпко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.